Кримські татари були повністю виключені з процесів прийняття рішень. І, на жаль, тяглість цієї логіки, вона перейшла і до конституційного процесу. Я нарахував в Верховній Раді цього скликання до 19 депутатів, їх так і називали «Кримська група». Серед них не було жодного кримського татарина. І ще важливо, що більшість була з Комуністичної партії Криму, якщо я не помиляюсь. І, звісно, що вони давали ту рамку Автономної республіки, по-перше, яка була необхідна їм, яка, як на моє переконання, стала одним з підготовчих трамплінів для окупації півострова. Ну і яка, знову ж таки, на моє переконання, і це важливо пам'ятати всім кримцям в усьому світі на майбутнє, та рамка, яка була потрапила до Конституції 1996 року і залишилась там щодо Криму, вона знехтувала нашими правами, ми не були учасниками і юридично закріпила наслідки, результати геноциду.